Дня всім! Раді вітати вас сьогодні на нашій конференції, конференції з приводу питань бізнесу в Європі та Україні. Мене звати Михайло Дзевіцький. А, мені, чесно, дуже приємно вас вітати сьогодні тут, а, в нашому ком'юніті-центрі Ukrainian Voice, який допомагає українцям, українським біженцям зараз наразі в Бельгії. А, з приводу мене, я працюю по питанням роботи для українців в Брюсселі як така точка між ком'юніті Україною, українцями та Активіс Брюссельською столичною службою зайнятості. Для мене дуже, мені дуже приємно, що ви зібралися зараз тут, що вам цікаво, що ви хочете розвиватись, тому що це саме, напевно, головне для нас. Не сидіти на місці, коли дуже важкі часи в нашій країні. Треба, незважаючи на те, що ми в іншій країні, треба просуватися далі, перемагати та створювати наше життя. А зараз я хотів би передати слово своєму колезі і нашому спікеру Андрію. Андрій, добрий вечір.
Добрий вечір. Так, вітаю всіх. Мене звуть Андрій Колодюк, я є співорганізатором цієї події сьогодні. Маю надію, що мене дуже добре чути, там особливо ззаді, так? Так, добре. Я хочу сказати вам декілька речей, тому що я дуже радий бачити сьогодні підприємців або тих, які думають заснувати своє діло. Чому? Тому що я, так скажімо так, моя персональна коротка історія була, що в двадцять років я був у Нью-Йорку, це було в дев'яносто другому році, на декілька тижнів, але там почав свій власний бізнес. Так що в мене є такий досвід працювати три роки за межами України, потім я повернувся. І чому я став сьогодні ініціатором цієї події? Головне, це те, що ви сьогодні почуєте про можливості, які є для підприємців, які є можливості в Бельгії і в Євросоюзі, які є програми, а головне наступне. Дивіться, нас, українців, в Європі, кажуть, від п'яти до восьми мільйонів. І, звичайно, що не всі підприємці, але життя таке, що зараз всі, скажімо так, працюють над тим, яким чином побудувати не тільки свій бізнес, а яким чином відбудувати Україну. Тому сьогоднішня наша подія, думаю, вона перша, але не остання, спрямована на наступне. У нас така можливість є, тому що ми знаходимося в Європі. Ми європейці не тільки по цінностям, а як кажуть тут багато юристів, ми і де юре також європейці. Тому з'ясувати, які є можливості для європейців з точки зору побудови свого бізнесу і в Європі, і відбудувати Україну, про це сьогодні йдеться з точки зору нашого, нашої зустрічі. Ви сьогодні почуєте багато спікерів, які розкажуть про різні можливості з точки зору цієї справи. Так що я маю надію, що у нас сьогодні Буде не тільки, ну зараз мій колега розкаже про формат цієї зустрічі, будуть не тільки, скажімо так, семінари або історії успіху, або ще щось, да, але ще будуть в кінці, я розумію, що у нас будуть і питання із залу, я думаю, що зараз ти про формат скажеш, для того, щоб у нас була така інтерактивна зустріч, для того, щоб ми могли кожен отримати для себе щось корисне з точки зору будування своєї справи і, саме головне, як для мене, я думаю, що для багатьох в тому числі, яким чином ми, знаходячись в Європі, можемо не чекати нічого, крім від себе, і мати доступ до тих ресурсів, які надаються в Європі європейським підприємцям, і які ми, як їх можна спрямувати, спрямувати вже на відновлення України зараз. Ми сьогодні розкажемо, розкажемо про ті проекти, які вже відбуваються наразі зараз, і яким чином до них можна долучитися. Так що е, успіху нам сьогодні в нашій праці, так що все в нас вдасться. Дякую.
Отже, вітаю всіх! Рада вас всіх бачити в Українському ком'юніті центрі. Мене звати Аліна Коханко, я президент комітету у справах біженців Ukrainian Voice. І я маю, маю величезну честь вас вітати на одній з наших масштабних е, конференцій е, щодо фінансування бізнесу у Європі та Україні. Ukrainian Voice співпрацює дуже плідно з урядом Брюссельського столичного регіону та ООН. І ми вже більше року а, працюємо над питаннями інтеграції а, бенефіціарів тимчасового захисту у бельгійське суспільство. І, а вже ж, в минулому році ми більше розказували, пояснювали, як працюють ці напрямки, напрямки освіти, здоров'я, соціальної безпеки і, а вже ж, роботи. В цьому році ми більш націлені на активність, на активність кожного з вас, на бажання кожного вас, з вас щось збудувати цінне для себе, для своєї родини, для своїх дітей і для країни, для України і для Бельгії. Тож, я бажаю вам сьогодні продуктивної та змістовної конференції. Ми продовжуємо. Я запрошую Андрія Колоднюка. Дякую.
Дякую, Аліна.
Так. Ну, я на початку представлявся, що я є, кажу, серійний підприємець, більше десяти компаній, побудував з дев'яносто другого року, але в тому числі я ще інвестор. Якраз з дві тисячі першого року я заснував перший венчурний фонд, який інвестує вже двадцять два роки і продовжує це робити в українських підприємців по всьому світу. Звичайно, саме те, що ми робимо, це технологічні підприємці. І саме тому зараз вже Україна дуже, в світі її дуже знають, якраз завдяки технологічним підприємцям. Але сьогодні я представляю не фонд Ventures, я сьогодні представляю якраз Українську асоціацію інвесторів, яка була заснована в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз після вторгнення Росії, якраз влітку. Ми зібралися в трошки меншому залі, і я сказав всім, або ви їдете з України, або ми захищаємо з України те, що тут знаходиться, і ми продовжуємо інвестувати. На сьогоднішній день, а що дуже важливо, що українська ю ві сі ей, це називається наша асоціація, вона є членом Invest Europe, яка знаходиться у Брюсселі. Це організація, якій сорок років, яка об'єднує всі національні асоціації інвесторів в кожній, в кожній країні є одна асоціація інвесторів, які інвестують. Якраз от ми українські, і у нас дуже добре знають з дві тисячі чотирнадцятого року, і дуже важливо, що двадцять шостого лютого позаминулого року, коли ми були тут в них в офісі, і після розмов зі всіма національними асоціаціями, вони закінчили співпрацю з російськими інвесторами, тому що ми почали цю акцію Stop Doing Business with Russia Business, with Russian Business. Щодо асоціації, вона складається близько п'ятдесяти інвесторів. Це не кредитори, це самі фонди, які інвестують в бізнес за, за долю в компанії. І сьогодні я хочу вам розказати про те, чим займаються наші інвестори, які в нас є проекти, в якому ви можете прийняти участь, тому що інвестори не інвестують в проекти. Інвестори інвестують тільки в людей, в підприємців, які можуть реалізувати ці проекти. Так? І це дуже важливо, тому що для нас підприємці – це те, ті люди, які можуть створювати, особливо малий середній бізнес, які можуть створювати і вирішувати проблеми людей, створюючи певні сервіси, продукти і таке інше. За дві тисячі чотирнадцятого року, це дуже важливо, в Україні було і проінвестовано нашими членами близько два і вісім мільярда доларів в тисячу п'ятсот компаній, які сьогодні продовжують розвиватися. І саме важливо, тому що є такий показник, і, можливо, ви знаєте, ну діти це знають, це називається Unicorn. Це компанії, які <laughs> мають оцінку більше мільярда доларів. У нас в Україні вісім таких компаній, які мають оцінку більше мільярда доларів. І саме важливо, що минулого літа у нас з'явилося ще два юнікорна під час повномасштабної війни. Це дуже важливо, тому що не в всіх странах Європи є навіть декілька юнікорнів, да, то есть, а у нас вже вісім.
І саме тому, і це завдяки в тому числі підприємцям, і в тому числі тим, чим займаються наші, наші члени, наші інвестори, таке інше. Ну, звичайно, у нас є декілька проєктів. Можливо, хтось тут чув про український дім в Давосі сімнадцятого року. Хтось чув про цей проєкт? Підніміть руку, хто це чув. А, окей, дуже, о, класно. Навіть в Брюсселі наших, наших, як хотів сказав, наше ком'юніті, тож ми в ком'юніті центрі знаходимося, знають про цей проєкт. Це якраз ми його ініціювали для того, щоб змінити наратив з війни на можливості інвестиції і роботу з нашими українськими підприємцями. Саме тому зараз всі в світі бачать, який резилент наш приватний сектор, тому що він і, і на ринку працює, і з, і з доходів ще працює на оборону країни для того, щоб вона далі продовжувала працювати. Ну і ще багато інших, скажімо так, речей, які робить асоціація, але сьогодні не про це. Це про те, яким чином, а це те, що я вірю, що саме підприємці можуть не тільки допомогти нашу країну захистити, але і зможуть її відбудувати, і це вже, і це вже відбувається. Дуже важливо. Ми не чекаємо після перемоги, ми працюємо вже зараз. І я вам вже сказав, що жоден з наших членів інвесторів не зупинив інвестиції в українські компанії. Це дуже важливо. І саме важливо наступне. У нас половина наших п'ятдесяти членів – це не тільки українці, але і іноземні фонди, європейські, більша кількість, звичайно, американських, які продовжують інвестувати в українських підприємців. Це дуже важливо, тому що, як ми кажемо, найкраща допомога зараз Україні – це співінвестиції разом з нами, не чекаючи нічого, тому що нам треба продовжувати працювати на перемогу і працювати для того, щоб економічно ми могли продовжувати бути сильними, тому що це єдина можливість відстояти країну, країну в стратегічному плані. Дивіться, цей слайд, можливо, звичайно, ви про нього знаєте. Да? Він говорить про те, які наслідки кровавої війни з точки зору проблемних речей, пов'язаних саме з те, що називається, з імпактом. Да? Тому що з одного боку Європейський інвестиційний банк оцінив, що інвестиції в Україну для відновлення – це вже більше одного трильйона євро. Це, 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 це не моя оцінка, це оцінка вже Європейського інвестиційного банку. З іншого плану, у нас є проблеми, які пов'язані, ну, наприклад, там, от, по даним ЮНІСЕФу, шість мільйонів українців не мають доступу до чистої води. Це проблема. Але кожна проблема, і кожен це підприємець знає, це можливість для вирішення цієї проблеми, і саме для того так і створюються підприємці, так і, так підприємці, так і створюються ці малі середні бізнеси для вирішення проблем. Наприклад, це вода, наприклад, це пов'язане з, там, з проблемою захисту довкілля, чи проблема пов'язана з цим, і такі, такі інші. Ну, звичайно, проблема з переселенцями, проблема з... Ви всі знаєте проблеми.
Питання, але проблеми, ще раз повторюся, це чому ми сьогодні це і зробили цей івент. Ми можемо вирішувати ці проблеми навіть знаходячись в Європі, тому що ми європейські по статусу підприємці. Ми можемо вирішувати ці проблеми з нашим статусом тут. Питання, а як, і це про цього, і, і про це сьогодні моя презентація. Які сектора? І в мене тут питання, можливо, до кожного. Є чотири сектора, це, це, це все, що пов'язано з енергією, це інфраструктура, це food and agriculture, да, тобто це не тільки сільське господарство, але все, що пов'язано з виробництвом продуктів. І це, звичайно, ай ті, діджиталізація в широкому сенсі цього слова, тому що зараз будь-який бізнес, він такий, так, так чи інакше до цього має відношення. Питання до тих, хто зараз в залі. Чи є тут хтось уже з проектами чи з, доступ, з досвідом в енергетиці? Чи є такі люди?
Є.
Є, окей. Щось так мало, але буде більше після сьогоднішньої розмови. Чи є люди, які мають досвід в пов'язаний з сільським господарством, з виробництвом а, продуктів питання? Чи, е, чи є такі люди?
Є.
Окей, так. Ну, ну ай ті, я думаю, що тут переважно, ну, багато є айтішників, так? Чи, чи людей, не айтішників, вибачте, люди, які мають айтішний бізнес, чи пов'язаний з цим?
Найдемо.
Окей, є так, так. Окей. Дивіться, це е, дуже важливо для України не, точки, не з точки зору вирішення питань, але у нас є спеціалісти, люди, да, в Україні з досвідом у всіх цих галузях, і підприємці – це люди, які е, е, ресурсно підходять до фахівців з точки зору відбудови цього. Да? От сьогодні там людина говорила, що вона має досвід е, цих solar panels, да? Тобто монтажних е, панелей. Звичайно, і зараз, я про це скажу, німецький бізнес вже в Україні для того, щоб якраз вибудовувати solar panels, да, оці енергетичні речі якраз в Україні. Окей, це з точки зору напрямку індустрії, де ви як підприємці можете подивитись на них, тому що це важливо, мати можливість подивитися, яка, які є можливості, і далі шукати для себе проекти, пов'язані в цих, в цих галузях, які вирішують сьогодні проблему України. Тому що, ще раз повторюсь, це дуже велика по об'єму можливість. Да? Так. Наступне. Декілька речей, які треба знати з точки зору того, що в Україні було зроблено, чи які є можливості для інвестицій. Хто чув тут про такий спеціальний режим, він вже більше року, і ми його над тим працювали, і він вже адаптований, називається Дія Сіті. Хто чув про такий режим? Окей, так. Вже більше чотирьохсот компаній працює, це такий спеціальний юридичний режим для компаній, які займаються інноваціями в широкому сенсі слова. Це, це то він вже є, там дуже прямі, зрозумілі умови по податкам, все таке інше, який дуже привабливий. Він не при, він не пов'язаний з одною якоюсь локацією, він пов'язаний зі всією Україною. Якщо у вас є бізнес, будь-який, який реєструється в Україні, іноземний, таке інше, ви вже підпадаєте під цей спеціальний режим, і, і, і там дуже важливі є речі, пов'язані з веденням бізнесу. Далі, чи знає хтось про, про, про закон, пов'язаний з е, інноваційними парками, або індустріальними парками?
Да.
Окей, це новий закон, який дозволяє будувати виробництво, да, по всій Україні.
Où il a beaucoup d'avantages pour
Для цього реєструються індустріальні парки, і вони мають багато також можливостей для того, щоб привозити обладнання і робити бізнес на території України. Ну і остання річ, звичайно, це є такі великі у нас проекти для великих інвесторів. Тут, якщо є ті, хто готовий інвестувати двадцять мільйонів, в першому ряду бачу. Ось, так що ми можемо обговорити, які є можливості для великих інвесторів.
Non,
Тепер головне, чому є дві речі, у нас є дві проблеми. Сьогодні ми бачимо багато політиків, які приїжджають до України, ми поки що не бачимо багато підприємців, іноземців, які би там були. Це, з одного боку, проблема, яку ми лобіюємо з минулого року. Вона називається «Яким чином іноземним, іноземним підприємцям», пам'ятаємо, що ми тут всі іноземні підприємці, яким чином їх отримати гарантії для того, щоб, наприклад, ви в вашому проєкту використовуєте обладнання, а якщо прилетить. Да? Це називається на нашій мові так званий політична чи військова страховка. Оце все, про, до речі, про той же, той ж самий Маршалл план, який дозволяє вам закрити всі ці речі.
Maintenant, il a l'assurance ici, il a, il a pas
Сьогодні декілька урядів, а саме британський, німецький, звичайно, є така, ну, американський, мають програми, які дозволяють їх, я думаю, я, я думаю, що скоро і французький, і, маю надію, і бельгійський, дозволить своїм підприємцям мати так званий downside protection, да, тобто закривати свої ризики і сьогодні рухатися в Україну з тим обладнанням, з тими інвестиціями, ноу-хау, які для цього потрібні.
Il a assurance spéciale. Ça, quand ça.
Просто ви про це повинні знати, що вже це не теорія, це вже практика від деяких урядів, і це дуже важливо, тому що це, чому це важливо? Це дозволяє не чекати після перемоги, а рухатися сьогодні і закривати свої ризики, інвестиційні, всі інші вже сьогодні. Окей, просто вам це для інформації, тому що це дуже важливо, тому що вам кожен спитає, якщо ви зараз вийдемо на вулиці, спитаємо, їдеш до України, скаже, а стоп, а там же прилітає. Окей, звертайся до свого уряду, є проєкт, якщо має сенс з точки зору підприємства, давай закривати ці питання з точки зору е, своїх ризиків. Окей? Знаєте про це, це дуже саме головне питання. Всі питають, чому кажуть після перемоги, тому що не закриваються ризики. Вже закриваються, ми працюємо над тим, щоб уряди давали своїм національним підприємцям, а українці є в кожній країні, і можуть ініціювати ці проекти, і лобіювати, і приходити і сказати, якщо ми поїдемо туди робити бізнес, чи робити з Україною, яким чином ми закриваємо всі ці речі. Так що це, це дуже важливо. Я думаю, Європейська комісія також до цього прийде, щоб зробити такі, і, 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 скажімо так, називаємо інструменти гарантій.
Maintenant, c'est vraiment présenté pour les différences des banques. Voilà, il a son projet comme ça, et donc la garantie, et on peut commencer son business ici, mais même
Наступне.
Це з точки зору того, що ми робимо, ми, звичайно, як асоціація. Асоціація не інвестує, але наші всі члени інвестують. Чим ми займаємося? Тому що ми якраз шукаємо проекти різноманітних інвесторів, з якими ми співінвестуємо, да, в проекти, пов'язані із Україною або експортно орієнтовані, будь-які проекти, але головне, щоб вони мали відношення або до українських підприємців, або, або люди е, працювали в Україні. Це головне, да, для нас. Так що ми, це, це наша постійна робота. Е, Наступне – це те, що наші фонди сьогодні піднімають нові кошти, це близько двадцяти шести мільярдів доларів, які вони, і над цим, над цим ми працюємо. Пам'ятаємо, хочете допомогти Україні, дайте тим, хто би інвестували в українських підприємців. Да, вони весь час і кажуть, піднімають ці кошти, і це над цим ми працюємо, для того, щоб вони могли їх, скажімо так, інвестувати далі в Україні. І ще декілька програм, але саме головне, про що я зараз я скажу, у нас є платформа, на якій саме є проекти з України, які ми просуваємо і шукаємо кого? Європейських підприємців. До речі, можливо, і вас. З чого? Для того, щоб були створені спільні підприємства, щоб були створені певні, скажімо так, спільні реалізації цих проєктів, зараз про це скажу. Це так звана платформа. Чому? Тому що якщо нема проєкту, то ми, вибачте, на конференції або політичної, або, скажімо так, гуманітарної, але ми не про конкретику. Головне – це проєкт. Хто створює проєкт? Це підприємці. Оце початок. Да? Якщо в початку цьому не працює, то далі все інше не буде. Це, все інше – це інструменти, але початок всього з проєктів. І ще раз повторюсь, я ж сам підприємець, всі знаходяться в пошуку проєктів, так, для вирішення проблем. Якщо сьогодні немає, є в Україні люди, які шукають, є проекти, але, але знаходяться в Україні, не можуть виїхати, по Zoom не можуть зробити угоди, ви це знаєте про це, да? І саме того, що привілегія, то, що ми тут фізично знаходимося, у нас є можливість більш переконливо сказати про це, про проект, знайти ресурси, про, сьо, про це сьогоднішня наша конференція, які сьогодні ресурси є для європейських підприємців, да? Для того, щоб мати доступ до цих ресурсів і допомогти проектам, які вже у багатьох людей є, але не мають доступу до ресурсів. Да? Це ж наша головна проблема. А, і йдемо далі. Значить, з точки зору самої платформи, вона в центрі, як я вже сказав, знаходиться сам проект. Да? Але ж хто, хто ці, скажімо так, які сервіси? Да? От сервіси пов'язані, наприклад, з інвестиціями, да? Тобто різноманітними. Це люди, які можуть привести інвестора, або про це, про це у нас сьогоднішня конференція, як мати доступ до фінансування, я про це скажу. Далі, це люди, які роблять певні партнерства, пов'язані з різноманітними речами. Це Елементи доступу до фінансування, і це так звана, так звані сервіси, да, тому що вам потрібні будуть юристи, вам потрібні будуть аудитори, вам потрібні будуть податки зрозуміти. Ну, люди, які якраз допомагають підприємцям, да, на, на їх шляху. Оце всі важливі, скажімо так, сервіси з точки, з точки зору нашої платформи. І там далі. Ну, з точки зору учасників, це, ну, зрозуміло, да, з точки зору сервісу це юридичні, консалтингові компанії, асоціації, піар, там, акселератори, таке, таке інше. З точки зору інвестицій, зараз я про це вже майже сказав, там і таке інше. Ідемо далі, я з точки зору часу. Ця презентація у вас буде, тому буде час подивитися більш детально. Ось, так що ця всередині це доступ проєктів до нових технологій, це доступ проєктів до нових ринків, тому що, ще раз, я кажу проекти в Україні, але це значить, що проєкт, багато проєктів працюють на експорт. Да? Тобто дуже багато проєктів працюють на експорт, але якщо ти їх не створиш, то, то вони не будуть працювати. Тому навіть дати можливості вихіду, а от я дивлюсь на це так, більше п'яти мільйонів українців мають можливість, вибачте, стати агентами з точки зору українських бізнесів, які хочуть що? В інтересах Європи замістити російський експорт до Європи, але для цього нам треба створити нові підприємства в Україні. А для цього їм дати треба можливість для доступу до європейських ринків. Правильно? Тому з цієї точки зору всі, це те, що потребують. Да? Доступ до ринку, доступ до клієнтів. Да? А різноманітні проекти, я думаю, що кожен може, скажімо так, допомагати в цьому, в тому чи, в тому, в тому чи, чи іншому, скажімо так, плані. Дивіться, оце такий фундаментальний слайд, тому що ми весь час кажемо про, про фінансування, да? Але треба розуміти, що фінансування є декількох видів. Ну, почнемо, скажімо так, от, і про сьогодні також про це будуть говорити, в тому числі і я в цій презентації, інші мої колеги. Ну, почнемо, почнемо те, що називається некредитне фінансування, це те, що називається гранти, те, що називається різні можливості якраз для бізнесу. Да? Тобто це те, що вам не треба віддавати кошти, це те, що не беруть долю в вашому бізнесі. Да? І такі багато програм, я зараз в кінці їх всіх вам покажу. Далі, це, це кредитні речі, і сьогодні Мікростар якраз був, це один із провайдерів кредитних, скажімо так, інструментів чи, чи елементів бізнесу, і е, інвестиційні. Це якраз те, чим займаються е, е, члени нашої асоціації, вони інвестують саме напряму в акціонерний капітал компанії. Але питання, чим вони інвестують, питання інколи грошами, але інколи, і це на що ми зараз фокусуємося, можна інвестувати обладнання, можна інвестувати ноу-хау, іншими речами, не тільки коштами. Це дуже важливо, тому що для багатьох проєктів, зараз побачите, зараз потрібно саме обладнання, тому що його нема за що купити в Україні, а для природи цих проєктів його треба отримати. Тому е, е, одне діло, скажімо так, е, по всьому світу ходити допоможіть, інше, е, інше діло сказати, проінвестуйте шляхом е, інвестицій обладнання.
А, так, це, так, ну, як я сказав, cash investment або assets investment, да, тобто це якраз про обладнання. Далі. Окей. Ну, з точки зору того, що а, а, ми чим ми займаємося саме це тим, що просуваємо цю платформу і проекти, які пов'язані з, а, з пошуком партнерів. Звичайно, ми робимо багато research ів, багато конференцій, але не в roadshow, вони пов'язані тільки з одним. Ми просуваємо проекти підприємців для того, щоб знайти їм партнера, інвестора, будь-які елементи фінансування, такі, такі інше. Ну і сьогоднішній захід якраз також про це. Окей. А, з точки зору, ну, я, я вже про це трошки сказав, це просто такий сумуючий слайд, да, тобто він підсумує те, що є сама платформа, да, на якій долучаються проекти. Якщо ви когось знаєте в Україні, то, будь ласка, посилайте їх до нас, тому що ми таким шляхом їх перевіряємо, тому що у нас є проблеми в Україні. У нас є багато презентацій, але набагато менше проєктів. Ви знаєте про це, да? Це наша, це наша національна ідея, мабуть, наступна, не тільки відбудова України, але і навчитися з презентації робити проекти. Да? І саме якраз наші інвестори, наші, наші учасники нашої асоціації працюють з підприємцем для того, щоб цей проект був готовий для інвестицій. І, мабуть, вже, да, це останній вже там слайд, значить, і потім питання. Це з точки зору, в яких галузях відбуваються у нас вже проекти. От, до речі, оцей Неко, значить, по, по, що почнемо, це що називається Circle Rebuilding. Є такий французький проект Neo Eco, да, який пов'язаний з будівництвом домів, якраз матеріалів того, що було, скажімо так, того, що вже не існує. Да? Тобто там повністю є такі, вибач, тільки остатки того, що було, чого вже немає, і вони з цих матеріалів вибудовують нові дома. Це називається Circular Rebuilding. Є великі проекти, пов'язані з, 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 з Energy Efficiency, є проекти, пов'язані з новими містами, є проекти, пов'язані з новими фондами, таке, таке інше. До чого я це кажу? Що є зараз багато проєктів, які вже нічого не чекають і е, мають можливості знайти е, доступ до партнерів, інвестицій, таке інше. І останній слайд пов'язаний якраз з... Е, останній слайд. Він пов'язаний якраз з можливостями. Я дуже коротко скажу про них. European Investment Council – це програма Європейського Союзу, яка пов'язана з наступним. Це грантова програма, і вже є українські компанії, які отримали, наприклад, така компанія, хто чув, наприклад, як приклад, називається Relief Paper. Хто чув про цю компанію, ні? А, чув, да, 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 вони роблять з, з, з О, бачите, окей, да, абсолютно. Так, цікава технологія, два з половиною мільйона євро вже отримали, п'ятнадцять подалися, таке інше. Тобто це програма і грантова, і інвестиційна, так, але є можливість е, е, це зробити. І ну, Horizon двадцять двадцять, U four U. Я не буду зараз про кожного говорити, чому? Тому що ви отримаєте цю презентацію, там по, по всім цим назвам вже є існуючі програми, які якраз працюють з підприєм... з підприємцями, які сфокусовані на Україну. Це не тільки пов'язано з Європою, але вже сфокусовано з України. Я думаю, що таких програм буде набагато більше, саме тому ми і працюємо. Так що це практичні можливості вам подивитися для себе і зрозуміти, як ваш проект може бути дотичний до тих е, програм фінансування е, в Україні. Я закінчив. Да? Останній слайд, чи там ще щось є, так? Ні, окей. Ну, мене можна знайти на LinkedIn, а я зараз готовий, якщо є ще пару хвилин, відповісти, відповісти на питання зараз, або потім, як, як Михайло. Є у нас хвилинка на питання із зали чи потім?
Я думаю, що краще, так як у нас Олександр, так, я думаю, що краще буде потім.
Окей. Хорошо, добре. Дякую. Все, я тут, да. Поздав.